Як, як я вже й зазначив раніше, у Давосі ледь не вперше, мабуть, порушили питання дійсно безпеки, питання озброєння. Воно а, зазвичай обходиться повз саме у цьому форматі. А наскільки воно там загалом доречне, як ви вважаєте, і ефективне?
Світові лідери розуміють, що питання безпеки і економіки взаємозв'язані, і саме російська агресія проти України стала головним фактором світової економічної рецесії. І тому зараз якраз в Давосі розглядають, як закінчити цю війну і як витягувати світ із кризи, з економічної кризи, до якої ця війна привела. І тому, звичайно, важливі і панелі, важливі, не менш важливі двосторонні зустрічі. І наша делегація зустрічається з усіма, хто на щось впливає в цьому світі.
Зокрема, багаті люди, які нерідко беруть участь у цьому форматі, вони можуть зацікавитись дійсно вкладати в кошти в розробку, у виробництво зброї, а можливо навіть і в певній мірі впливати чи то навіть тиснути на уряди своїх держав для того, щоб вони переправляли цю зброю Києву.
Ну, навряд чи багатії будуть тиснути на поставки зброї. Щодо інвестицій в збройний сектор, так. І одна з директив нашої делегації – розповідати, що Україна отримала безцінний досвід на полі бою, і після війни, власне, оборонно-промисловий комплекс стане одним із драйверів нашого економічного розвитку. Це вже говорилося. А також, звичайно, оборонно-промисловий комплекс – це одна з гарантій нашої безпеки, щоб наш, наша промисловість оборонна могла постачати все обмундирування, всі снаряди, всі патрони, все, що нам необхідно для оборони і після війни.
Одне з питань, яке порушували чи ні, можливо, ви мені підкажете, питання відбудови України. Його немає у переліку, який я озвучував з відкритих джерел. Чи могли говорити про цю відбудову там і, врешті, до яких результатів ці розмови можуть привести?
Без сумніву, і наша делегація говорить максимально конкретно. Скажімо, вчора у своєму виступі разом із польським президентом виступав глава Офісу президента України Андрій Єрмак, і він акцентував два питання. Перше – це створення міжнародного трибуналу щодо покарання воєнних злочинців. Якраз завтра буде голосувати Європарламент за створення такого трибуналу, за підтримку ідеї створення трибуналу. І тому всі ці сьогоднішні переговори, вони дуже важливі. А друге питання, про яке Єрмак говорив, це якраз як буде фінансуватися реконструкція і компенсація збитків. Він нагадав, що ООН ухвалила пару місяців тому резолюцію про те, що ООН рекомендує створити спеціальний фонд компенсацій. І Єрмак звернувся до країн-партнерів ухвалити зміни в національне законодавство, щоб легше було конфіскувати заморожені російські активи. Тому що на сьогодні питання вперлося в це, начебто є політична воля, але немає юридичних механізмів, щоб ці активи передавалися у фонд компенсацій і тоді вже розподілялися згідно заявок з України. І тому якраз Давос чудовий майданчик для того, щоб вирішувати це питання, яке пов'язано із інвестиціями, із законодавством, із контактами з нашими союзниками.
Ви, до речі, згадали трибунал. Ось буквально напередодні міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок їздила у Гаагу, де в тому числі говорила про цей трибунал для Путіна. Чи говориться про те, що дійсно вже не лише в глобальному сенсі, а й на якомусь певному місцевому країни думають про те і готові вже до того, що цей трибунал вже має створюватись і вже має в певній мірі функціонувати? Чи йде певне заворушення у цьому питанні зараз?
Ну, вже півроку Україна працює над цим, розроблені сценарії. Найкращий сценарій – це, звичайно, створення трибуналу під егідою ООН. Проте, поки Росія має право вето в Раді безпеки, цього не буде. Саме тому, скоріше за все, це буде створення за ініціативи кількох держав і міждержавних організацій. Ми любимо порівнювати такий трибунал із Нюрнберзьким, так от його створило чотири організації. А Токійський трибунал створило одинадцять країн. І чим більше країн підпише під ініціативу створення такого спеціального трибуналу по воєнним злочинам, тим, звичайно, буде більше міжнародної легітимності, тому що в будь-якому випадку процедури прописуються одноразово саме під цей трибунал. Але якщо під нього підпишуться тридцять, сорок, п'ятдесят країн, то зрозуміло, що всі вони будуть визнавати вердикти цього трибуналу, і всі вони будуть виконувати ті ордери, які потім видасть цей трибунал. І тому воєнні злочинці зможуть десь ховатися в своїй країні, але вони не зможуть приїхати в жодну з тих країн, яка визнаватиме юрисдикцію такого трибуналу. І тому дуже важливо е, залучити максимум союзників, і цим якраз займається зараз українська дипломатія.
Я хочу зачепитися за цитату Урсули фон дер Ляєн, яка анонсувала найсуворіші санкції за всю історію проти Росії, і додам одразу ж інформації. Санкції Є С зупинять економіку Росії на десятиліття, заявила про це президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Наголосила, що злочини Росії не залишаться безкарними, а західна підтримка України не припиниться від допомоги у відновленні електро, тепло і водопостачання до реконструкції. Десятий пакет санкцій має на меті, так би мовити, закрити лазівки, через які Росія обходила чинні обмеження. Крім того, Урсула фон дер Ляєн оголосила, що комісія надає три мільярди євро фінансової допомоги. Це перший транш з пакету підтримки у розмірі вісімнадцять мільярдів євро на дві тисячі двадцять третій рік. Пане Ігоре, ми час, дійсно чуємо постійно про ці нищівні санкції і сподіваємося, що кожен черговий пакет це будуть іще більш нищівними, ніж попередні, але насправді суттєвого впливу на можливість Путіна вести довготривалу війну, вони продовжують виробляти ракети попри санкції, сорок в місяць, але продовжують. Чи вони дійсно так погано працюють у короткостроковій перспективі і нам треба почекати? Чи не ввели ще таких санкцій, які подіяли б просто тут і зараз?
Дійсно, санкції – це механізм досить інерційний. І тому перше, на що вони повпливали, це із профіцитного бюджету. Бюджет Російської Федерації став дефіцитним. На наступний рік у них, по-моєму, мінус чотири трильйони рублів. І таким чином вони проїдають свої золотовалютні запаси. За деякими оцінками, до травня місяця у них не залишиться таких запасів, а позичати на зовнішніх ринках їм ніхто не хоче. Але, мабуть, найбільш прямий зв'язок із війною мають технологічні санкції. Це ембарго <clears throat> на ввезення до Росії технологічних товарів, програмного забезпечення, мікрочіпів. І через це та військова техніка, яку Росія на сьогодні виготовляє або ремонтує, вона має набагато гірші системи зв'язку, гірші тепловізори, вона гірше воює, це, звичайно, надає нам певну перевагу на полі бою. А глобальний ефект заключається в тому, що зараз ми бачимо, що Путін знаходиться перед вибором, коли він оголосить велику мобілізацію, і чи впевнений він, що це спрацює. Тому що мобілізувати <coughs> кількасот тисяч чоловік вони зможуть, але чим вони їх озброять? Озброєння не вистачає, продавати Росії заборонено. Вона може закупити якусь обмежену кількість озброєння в Північної Кореї чи Ірану, але навіть ці країни починають вимагати не лише грошей, а ще якихось поступок і торгуються. І тому якраз економічні санкції привели до того, що російська економіка не може забезпечити тотальну війну. Путін це вже бачить. Недавно він Дениса Мантурова прямо на засіданні уряду жорстко критикував за зірване оборонзамовлення по літаках. Але це відчувається на всіх напрямках. І в цьому якраз санкції працюють.
Які, чи може Європа зірвати плани Путіна набрати чергову порцію мобілізованих? сімсот тисяч приблизно оцінюють намагання.
Мабуть, головним застереженням для зриву мобілізації або для того, що ця мобілізація, крім масових жертв, нічого не принесе, є домовленості, які будуть досягнуті буквально через три дні в Рамштайні. двадцяте число планується наступне засідання, де союзники повинні ухвалити консолідоване рішення про надання Україні нових типів озброєння. Це, перш за все, основні бойові танки. І якщо це буде, то, звичайно, це підтвердить, що Україна зможе протистояти сухопутному наступу набагато більш ефективно. Ну і другий пункт – це система протиракетної оборони.
Все більше країн заявляють, що вони готові передавати сучасні системи, патріоти як другого, так і навіть третього покоління. І це, звичайно, посилить захист українських міст від тих авіаударів, які Росія наносить по цивільній інфраструктурі.
І ще до заяв, колишній державний секретар США Генрі Кісінджер підтримав вступ України до НАТО. Раніше він був противником членства України в Альянсі. Про це він сам сказав на Всесвітньому економічному форумі у Давосі, який ми обговорюємо. Кісінджер пояснив, що раніше займав таку позицію через побоювання, що Росія може розпочати військову агресію. Проте тепер, коли війна вийшла на такий рівень, ідея нейтральної України вже не має сенсу, він вважає. Кісінджер наголосив, що приєднання нашої країни до Альянсу було б доречним після того, як настане мир. Водночас експосадовець заявив, що необхідно уникнути ліквідації Росії як самостійної держави. Пане Ігорю, з чим ви пов'язуєте такий злам позиції от Кісінджера і не лише його, насправді, не один він так вважав. І чи можемо ми якимсь чином зломити це переконання, що Україна не може стати членом НАТО, поки триває війна?
Україна стане членом НАТО, але дійсно, можливо, Кісінджер правий в тому, що це стане частиною великого пакету домовленостей про закінчення війни. І в Європі звикли закінчувати війну, зібравшись в Утрехті, Вестфалії, Відні, провели, провести великий мирний конгрес і намалювати нові кордони. Тобто, насправді, вже Захід схиляється до того, що буде новий геополітичний кордон, нова залізна завіса, і вона буде проходити по східному кордону України. А Україна в такому випадку повинна мати найкращу гарантію своєї безпеки, це членство в НАТО, і щоб на Україну поширювалася стаття п'ята Статуту НАТО про колективну безпеку. Напад на Україну означає напад на всіх членів НАТО. І тому ми якраз і формуємо цю думку, наша дипломатія має це одним із завдань. Влітку цього року в Вільнюсі черговий саміт НАТО. Ну, о, щоб проголосували там уже за, точно за членство України, це, звичайно, занадто оптимістично, хоча за півроку ще багато <coughs> чого може змінитися. Проте якесь умовне домовленість, умовні голосування можуть бути, тобто, що частиною закінчення війни, плану закінчення війни, окрім відновлення територіальної цілісності України, може стати приєднання України до НАТО, і Росія буде змушена з цим змиритися.
От що цікаво, до речі, Кісінджер говорить, що раніше він вірив у можливість більшої ескалації конфлікту, тобто, можливо, боявся нападу Росії ще на якісь держави, на країни Балтії чи то на Польщу, а зараз от він уже, вочевидь, не вірить у такий розвиток подій. Захід почав більш тверезо оцінювати можливості кремлівського диктатора і російської армії як такої.
Ну, скоріше, в заяві Кісінджера, в тому, що ви цитували, є консенсус Заходу на сьогодні, або більшості західних еліт в тому, що Росію треба послабити. Росію треба послабити економічно. Треба зробити так, щоб Росія не могла ще дуже багато років нападати на своїх сусідів.
Але не знищити.
Так, і не розвалити. Тому що Кісінджер згадував, що там п'ятнадцять тисяч зарядів, ну, начебто за нашими даними п'ять тисяч, але це все одно дуже багато ядерних зарядів. Якщо вони дістануться якимось, ну, ще більш неадекватним правителям е, маленьких бантустанів і анклавів, е, то це буде неконтрольований хаос. І, мабуть, для України це нестиме також додаткові загрози. Тому емоційно наші глядачі часто там кажуть, що треба зруйнувати, розвалити, спалити Кремль. Але, можливо, слабка централізована Росія – це менша загроза для України, ніж кілька зовсім безбашених бантустанів на наших кордонах.
Пане Ігоре, дякую вам за розмову. Дякую, що долучились до ефіру Апостроф ТВ. Буду радий поспілкуватися з вами ще в наших наступних ефірах. Ігор Попов, експерт із політичних питань Українського інституту майбутнього, в ефірі Апостроф ТВ був.